Пані Вікторія прийшла на один із сумських ринків купити м'ясо. Жінка говорить, перед різдвяними святами ціни на продукти зросли.
Підвищились. Раніше купляли часто, зараз ні. Ну, не так часто, рідше, набагато рідше.
А покупець Володимир каже, сало та м'ясо купуватиме й надалі, хоч ці продукти й додали в ціні.
Сало для улюблене таке, щоб солене для їди, не жарити, не смажити. А м'ясо, та ось он на холодець купив.
Традиційне та з прошарками м'яса продавчиня Оксана показує, який вибір сала може запропонувати покупцям. Каже, виторг невеликий, бо люди беруть менше.
Як би там не було, але ж м'ясо потрібно, і м'ясні страви, вони самі такі наші, українські, які готують наші люди на свята. У нас сало 164 гривня, це грудинка, ну, більше ціна не підіймається. Ну і щічка у нас 94 гривня. Тому така у нас ціна на сальне. Найдешевше це буде пашина 143 гривня кіло, а найдорожче це буде ошийок 179,93.
За словами завідувачки сектору Держпродспоживслужби в Сумській області Галини Черняк, ціну на сало служба не відстежує. Пояснює, чому.
До соціально значущих товарів відноситься свинина, це грудинка, лопатка, ребро. На них ціни стабільні. Що стосовно сала, сало не віднесено на сьогодні державою до соціально значущих товарів. Ми ціни не спостерігаємо за салом, але як споживач я можу сказати, що ціни на сало теж залишаються високими, але стабільними.
Впродовж цього року спостерігалася незначна тенденція щодо зменшення поголів'я як великої рогатої худоби, корів, так і свиней. Але тенденція до зменшення поголів'я не позначилася на внутрішньому ринку. У нас достатньо пропозиції як м'яса різних видів і в роздрібній мережі, і на селянських ринках нашої області.
Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.